Дивися.
Можна просто спитати?
Чуєш?
Так, бачу. Привіт, хлопці, а хто ремонт тут робить? Скажіть, будь ласка, в цих під'їздах. М? Хто саме ремонт робить тут?
Ми репортери, якби нам ну, репортаж, типу, треба зробити для інтернет-видання. От, і ну, про будинки, в яких робляться ремонти. І нас сюди направили, сказали, що поспілкуватись.
А це в яке видання?
Мій Київ. Як пощастить людині, що їй треба зробити, щоб в її будинку зробили ремонт?
Мій Київ.
Що їй треба зробити?
Да, ну якби що. Ну, яким чином, типу, саме цей будинок попав, типу, під ремонт?
Ну, тут не тільки цей будиночок попав, це вісьмиповерховий будиночок, п'ятиповерховий і ще за ним три п'ятиповерхові будиночки.
Угу.
Ага, це в сумі 5 їх, да, вийшло?
П'ять будиночків.
5 будинків.
Це робить, от є футболочка, бачите, люди ходять, це від Ігоря Лисова.
А що треба...
Ага, це, типу, він кошти виділяв, да?
Він якби да, він якби виділяє кошти на це, щоб до виборів зробити.
Ага.
Бо перед цим робила фірма.
Так це власні кошти чи ні? Чи?
Да, він власні кошти
Скажіть, а
Ага, ми
перераховує.
що треба зробити звичайній пересічній людині от з будинку, там, якого не ремонтується, там десь, не знаю, там
зрозуміли.
От
Сусідні, ну як.
в сусідньому?
якщо там молода дівчина підходила, фотографувала з сусіднього будинку і теж
Ну.
Ага.
питала, що робити.
Що треба зробити, щоб також зробили у нас в будинку ремонт?
Це треба дозвонитися от, на приймальню до Ігоря Лисова, якби, і там щось
Ага,
А можете дати
мають
ми зрозуміли.
якісь контакти, щось, тому що...
підсказати.
Є якісь у вас номери телефонів, щоб.
Ну...
Ну, треба питати, чи, ну, ви...
Бо нам сказали, що якщо п'ятиповерхівка, то ремонт не буде робитися точно, таке все розказували.
<clears throat> Чого? То можете зайти вже, я ж говорю, всі будиночки буквально 3-4 дня і будуть повністю
Ну, ми зараз зайдемо.
Навіть вікна міняють.
всі вікна вже закінчення ремонту
3-4 дня? Ого, так швидко.
Ага.
вже, хоча,
А що?
Фінальна стадія, да. Фінальна стадія роботи.
Фінальна стадія, кінець, да? Скажіть ще.
Нічого собі. А де можна якісь контакти, щось подивитися, тому що, ну, це буде класний репортаж, насправді, для людей, що можна
Ну, як зв'язатися, да, щоб.
Ну,
робити.
ну, все-таки це надалі, а набрати і запитати, чи можна.
знаєте, тут ми як будівельники, розумієте,
Угу.
А ви якась фірма, так?
ми будівельна
Звичайно.
А яка фірма?
фірма, яка займається безпосередньо
Фірма «Авістрой».
Авістрой?
Угу.
Ми
ремонтом.
Це як
зрозуміли.
Підрядники, по суті, так?
офіційно
Підрядники.
Підрядники, да.
підписали з, якби,
А вже як знайти Лисова?
З Лисовим
Ні-ні, ну документація, це ж спецжитлофонд, якби це все момент оплачують і курірують.
Спецжитлофонд.
Да, має, якби, але так як коштів в казні немає, то
Ага.
Угу.
дає, ну, вони там може і будуть ще колись якимсь часом, але зараз на даний час це фінансує Лисов Ігор.
Угу. Тобто договір у вас підписаний з спецжитлофондом, да, фінансує.
Да.
Так
А він як
Фіндопомогу, якби, дає, якби, фіндопомогу.
Меценат виходить, да?
директор благодійного фонду, він
він додає кошти, тобто просто, ну, щоб нормальний репортаж не вийшов. Спецжитлофонд кошти дає, да? Тобто звертатися людям, то виходить до спецжитлофонду, якщо по логіці.
Ні, якби по-нормальному має дати спецжитлофонд ці кошти.
Так.
Але так як немає в казні грошей, і це вже ремонт, от, допустим, одна фірма робила, їм не дали, і вони кинули, 3 неділі простояли.
Угу.
А зараз, якби, він дає свої кошти, можливо, він їх і поверне, допустим.
Ага. Тобто готівка, тобто спецжитлофонд договір підписаний, він висить, у вас там нічого не проходить, ніякі кошти.
Да.
Да? Тобто, а зараз Лисов просто окремим якимось документом регламентує, так?
Ну, я якби цю якби розказати не можу, але якби це, ну, він якби цей момент.
Угу.
Його власні, да?
Угу.
Ми зрозуміли.
Ну, а приймальня кандидата в депутати
Зрозуміло.
А де вона знаходиться?
Голосіївський район, ну тут ви вже вам
В
Так, в
простіше буде.
інтернеті ви візьмете, наберете
інтернеті знайдемо.
Вам простіше
Угу.
Ігор Лисов і все, і
знайти, да.
Угу.
Ага.
там якби все ви.
Да, можливо, ви розкажете одразу.
Приймалень по району, по мікрорайону,
Багато, да?
Багато є, да.
мабуть, не одна
Ага.
Угу.
приймальня, і, як кажуть, наберіть.
Зрозуміло. Добре, можна зайти подивитись, да, в під'їзд?
Звісно, любий
Угу.
Да. Ми познімаємо просто.
під'їзд іде.
Дякую дуже, хлопці.
Якийсь чувак на кемері під'їхав. Ну він від них. Але реально стіни вирівнюють. Все.